Після вишколів, коли підемо в кінні походи, скільки буде тривати найкоротший і найдовший кінний похід? Скільки кілометрів будемо ходити на день і скільки це годин на день? Е, чи найкоротший, чи найдовший, ми будемо визначати самі. Потихеньку формується спільнота, яка, де ми можемо, наприклад, за зиму обговорити, який має бути цей похід, де ми хочемо піти, скільки нас піде на цей похід, де ми поїдемо на цей похід, в які умови ми підемо. Ми підемо десь по рівнинах, щоб трошки пробігтися на, швид... на швидших алюрах по дорогах, чи ми підемо хребтами, де ми відпрацюємо це на дуже похилих поверхнях. Кожний просто похід, наприклад, будемо обговорювати наперед. Його можна робити просто безкінечно довгим. Якщо наші курсаки і наші учасники кінного клубу нового типу, який створюється зараз, будуть готові до цієї роботи, то ми можемо просто робити і, і двох-, і трьохмісячний маршрут по тих Карпатах наших, потім з переходом на інші території. Це не, не, не означає, що я маю вести цей похід. Це може бути так, що похід буде організований нашим клубом. Це більш свідомі учасники, які краще працюють, можуть вести, ну, не більш свідомі, більш навчені, більш ті, які розуміють тему, це маю на увазі, що можуть вести, можуть передавати естафету. Це, це дуже гарно можна працювати. Ну, це буде потім, і ми, це перспектива цього вже покладена. Це е, зараз обкатка обтяжка нам надала можливість проводити зимові походи. Ми будемо працювати з кобилами на зимовому поході. Чому? Бо з кіньми, які йдуть з полонини, вони будуть відпочивати. Таке, така є домовленість. Включимо кобил в свою роботу. Отже, знову ми собі розширяємо діапазон роботи. І ну, маю на увазі, що ця система нам дозволяє робити, що хочемо. Просто вирішили, обговорили, хтось сказав, здається, це питання таке дивне. Ні, ми обговорили, сказали, пояснили, чому так, чому так, чому так. Кілометраж. Ця наша система, в якій ми, здається, що ми вперлися рогом і кажемо, ні, треба, потрібно так, так, так і так робити. І коли ви сядете так і ручки покладете так, і зможете працювати, бути не всередині коня, в свідомість не всередині коня втиснуті, а над тим конем летіти як пташка, значить, ви зможете робити, наприклад, я колись провів експеримент, не хотів би я зараз це робити, бо я це попробував. Я проскакав на коні е, сімдесят п'ять кілометрів до вісімдесяти, там може, ну, в межах тих сімдесят п'ять вісімдесят, через три вододільні хребти за вісім з половиною годин. Ну, це просто було рух без перепочинку, я декілька разів ставав просто, просто на пару хвилин. І це був крок, рись, галоп, крок, рись, галоп. Це була середня швидкість десять кілометрів на годину, це було по горах, по крутих горах. Ну, просто йшов так, я сам був, і я зібрався, був молодший. Тоді моя вага була десь кілограм сімдесят п'ять вісімдесят, це двадцять кілограм мінус від цього, що є зараз. І я тоді з конем пройшов, пройшов, пройшов. Був я вимучений, кінь коню не дав, я сам більше працював. То, що я кажу, що людина працює більше як кінь, даєш коню відпочити, не пробуєш просідати. В середньому турист з нашими курсаками ми проходили зараз шістнадцять кілометрів на годину. Це був похід на Пікуй по вододільному хребті. І цей похід ми плануємо зробити ще так само. Просто тоді ми ще йшли обтяжені мішками. Мішки не були важкі, але це якраз було це, це то, що заважало нам працювати. Воно до гори йшов, не відчувалося. Коли спускався донизу, цей мішок, кінь почне задом працювати, воно заважало. Значить, ми попробуємо доставити вантаж до місця нашої стоянки на вершині автомобілем або трактором, чи там знайдемо якийсь віз з конями, щоб нам вивезли, коні витягнули робочі, які в лісі працюють. Ну, це вже такі технічні питання. От, наприклад, більше шістнадцять кілометрів нам не потрібно. Чому? Бо ми йшли в середньому п'ять-шість годин на день. От шістнадцять кілометрів, хтось каже, та ну я проскакую їх. Повірте мені, що <laughs> шістнадцять кілометрів по рівному ти просто пролітаєш за двадцять хвилин, тридцять, ти просто галоп ти просто преш. В середньому, якщо ти йдеш на легких рисях, на легких, а не в легких алюрах, щоб ти довго йшов, то гуцульський кінь спокійно десять кілометрів на годину йде, і він буде тобі йти сорок-п'ятдесят кілометрів з такою швидкістю. Рись, галю, галоп, крок, рись. Ну, ти, ти використовуєш ту кінську силу, одну кінську силу, яка є під тобою, правильно. І коли нам були такі варіанти, коли ми організовували чи польським туристам, таки, ну, іноземним казати, чи якісь естонські були, чи угорські, чи і так далі, то вони запитували люди, люди, які не були в горах, я відразу відчував, що це люди в горах не були, вони запитували, скільки кілометрів на день ми пройдемо. Я їм казав, ну двадцять п'ять тридцять, я постараюся з вами пройти.
Вони казали, так ми вдома по п'ятдесят ходимо. Ну, що ти їм будеш казати? Просто після походу вони просили, вже як ми то зробили, вони казали, ми хочемо приїхати ще на наступний рік, але роби не тридцять, тридцять п'ять, а зроби нам двадцять. Це буде для нас нормально. І, ну, що було? Було тяжко. Е, людина вершник, яка не працює в горах, яка сідає просто на коня, як на рівнині, е, в горах працювати не може. Сильно вимучує коня. Ну, сама як сама. Ми люди сильні, витривалі, але навіщо мучити, натирати коня? Так що все залежить від того, від нашого рівня розвитку в гірському кінному туризмі, і можемо робити чудеса. До сімдесят кілометрів наших. Ну, в середньому я жартую. сорок це по горах, це так прекрасно пройти, що це порахувати, скільки підйомів, спусків. Все залежить від того, як ти йдеш. То, що я кажу, хочеш трошки на, на, краще, на, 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 на швидших галюрах, вибираєш дорогу десь. Чому? Дорога, навіть якщо вона йде на підвищення, але вона є рівно. Вона піднімається, піднімається, піднімається дорога, десь доходить до якогось хребта, і дорога починає спускатися. А коли ти йдеш по хребті, то ти спочатку маєш на нього вийти, а потім, ідучи по хребті, здалеку, якщо ти дивишся, наприклад, з вищої гори, то хребет здається рівний. Але <laughs> в перспективі ти дивишся, що от хребет іде, о, хребет – це спуск, підйом, спуск, підйом. І ти рухаєшся по спуску, по підйому. Де там поскачеш? Ну, можна поскакати, але це вже дуже треба володіти своїм тілом, щоб ти дійсно і донизу йшов, і доверху, не обтяжуючи коня, не, не навалюючись на нього. Залишимося, і це залежить від нас. Чи по долинах, як колись казала одна, каже, ми по... в нас, каже, ми, каже, не їздимо по горах в себе, ми їздимо по долинах, <laughs> поміж горами. Одна туристка. Так що, а ми їздимо по горах. І по хребтах, і на хребти, і по долинах, і де хочемо. Як то кажуть. Е, найкращі наші маршрути, ті, що ми робимо, то ми робимо по бездоріжжю, там, де не ходить ніхто. Є момент, де якась проїжджає позашляховик, то ми виходимо там, так, може кілометр два йдемо по дорозі, але позашляховик з'їжджає, бо далі йти не може, то йдемо ми на конях. Виходимо на стежку, де йдуть люди, і по стежці, або потім дивишся, що вже стежки нема, бо людина там пройти не може, бо є завали, буреломи, а ми йдемо. Людина стежкою пішла в сторону, а ми собі пішли по, по ньому. Так що, як хочемо, домовляємося, вирішуємо, який робимо, чи зимовий, чи літній, і робимо те, що ми обіцяли, що учасники клубу будуть працювати, будуть з нами і будуть доки хочуть.